Якщо з дитинства ви чули, що дівчинка має бути скромною, сиди тихо, нікуди не висовуйся, нікуди не вляпуйся, ні в які історії, що дівчинка має бути чемною, слухняною, промовчати в якихось моментах, мудрішою аля, це відео для вас. Якщо ви жінка, яка зараз в своєму дорослому житті чує від чоловіка, те, що ти тямиш, ти не розбираєшся в цих питаннях, і мене послухай, тут взагалі чоловіки розмовляють, або ви там збираєтеся отримати освіту, і все, що ви почули від свого близького оточення, це що ви собі там надумали, вам нагадали, скільки вам років, і сказали, що жодної перспективи. Або ви боїтеся відкрити бізнес, а, і вам ще всі підливають того масла в той вогонь з тим, що та ти подивися навколо, кому це потрібно, та що ти вмієш робити, да у тебе нічого не вийде. Тоді це відео двічі для вас. Хороша новина. Ми а, з вами стали дорослими. І це величезна різниця. Ви точно чули від психологів, читали, мабуть, статті, дивилися відео, що ми все тягнемо з дитинства. Всі наші комплекси, те, як ми думаємо, самооцінку і тому подібне. Це правда, бо в дитинстві ми залежали від батьків. Територіально ми якби навіть хотіли втекти з дому, бо батьки бувають різними, бувають дуже поганими. Вас повернула б поліція, розумієте, в моєму дитинстві міліція повернула б назад, навіть до поганих батьків. Ми залежали фінансово. Ви просите морозиво, вам кажуть, ти вчора їв, чи завтра буде, чи ще щось. Або якусь там машинку, або ляльку, або туфлі, або сукню, вам кажуть, у тебе вже є, скільки там тобі треба. Ну, тобто у нас не було своїх грошей. Ми залежали ментально, нам розказували, як ми маємо думати, як ми маємо робити, як ми маємо чинити. Ми емоційно залежали, в якому там настрої сьогодні батьки повернулися з роботи, мені вже ховатися, чи як, як мені під них підлаштуватися для того, щоб мені а, не влетіло, розумієте? Ми виросли, і значить, ми не просто можемо чинити так, як ми хочемо, ми маємо чинити так, як подобається нам, бо коли ми цього не робимо, тоді в цілому світі відбувається наступне. На усій планеті Земля до психологів вибудовуються черги жінок, які бояться. Бояться відкрити свій бізнес. Вони приходять і психологам кажуть, я боюсь, а якщо мене там осудять, а якщо мені хтось поганий коментар напише, а якщо людям не сподобається, а ще нічого не зробила, але вже бояться. Жінки бояться і розповідають про це психологам попросити на роботі більшу зарплатню. Чому? Тому що бояться, що відмовлять. І таких історій безліч. А ви в цій черзі чи ні? Ви вже ходите розповідати про свої страхи, про те, як вас недолюбили. І я зараз звертаюся до вас лише за тим, що ми виросли. Я ще раз хочу це підкреслити. Ми виросли і у різні способи, і через походи до психологів, через те, що ви дивитесь подібне відео, читаєте книжки. Ми можемо себе змінити, не пропрацювати, змінити.
І я хочу сказати вам, слухайте, світ аплодує сміливим і впевненим. І сміливі і впевнені люди інколи потрапляють в смішні, незручні ситуації, які, здавалося б, ну, хрест могли б поставити на кар'єрі. Я хочу розповісти вам історію про Ненсі Рейган, дружину президента Рональда Рейгана. Ось тут ви зараз бачите відео, а я вам розкажу, що там відбувається на дуже а, урочистому а, заході. Ненсі не змогла сісти на стілець, вона впала. І всі просто завмерли. Ненсі встала, і тоді, коли більшість би людей знітилося якось там, пішли б кудись, переживали б, нервувалися, Ненсі пожартувала. І вона сказала, ну нарешті, нарешті мені вдалося розрядити тут обстановку, де це досить вдало. А її чоловік, Рональд, який в цей час теж завмер і спостерігав, що там відбувається, а коли Ненсі підіймалася і там, звісно, допомагали, він а, теж пожартував, підхопив це і сказав: Люба, я ж просив тебе зробити так лише тоді, якщо мені не будуть аплодувати. Ці двоє неймовірні, розумієте? Тому що зала двічі зривалася і сміхом, і аплодисментами. Спочатку Ненсі, а потім Рональду. І оце сила впевненості. Не знітитися, а вийти з будь-якої ситуації, навіть такої, яка б, здається, ну просто, ну капець, ну всі будуть тільки про мене тепер думати, а що напишуть в газетах там, або що. Ми ж в думках у себе вже там, знаєте, померли сто разів інколи від одної уяви, як обсудять ту чи іншу історію, в які плітки вона перейде. Розумієте? Але справжня сила впевненості якраз в тому і полягає, щоб з будь-якої ситуації виходити переможцями. І наше життя – це безліч ситуацій, з яким нам потрібно навчитися виходити переможцями. І потрібно бути впевненими людьми. І якщо з впевненістю на рівні е, вчинків простіше, алгоритм дуже простий. Перший крок. Ви йдете в YouTube, дивитеся відео про впевненість, дивитесь мої на сторінці, їх дуже багато, різні під різним соусом на цю тему. І рано чи пізно ви починаєте так робити і стаєте більш впевненою людиною. Впевненість прокачати легко. Другий крок. Чат джі пі ті, будь-який інший ШІ, ви ставите йому питання коротке, типу, а я хочу прокачати навички впевненості там в тому-то, тому-то, в тому-то. Як розмовляти там з начальником на роботі, або з друзями, або з чоловіком, або, в принципі, як навчитися казати «ні» за п'ять днів. От ви йому пишете, дай мені короткі вправи, прості такі, щоб я змогла чи зміг це зробити. І потім крок третій, ідете, стаєте перед дзеркалом і декілька днів робите все те, що вам там розпише ШІ.
І ви побачите, що на рівні вчинків впевненість – одна з найпростіших навичок, яка прокачується просто легко, весело дуже часто. З мисленням складніше, інакше. Тут потрібно зрозуміти, яких помилок системно ми припускаємося, а в тому, як поводитися на роботі, чи як ми ставимося до грошей, чи як ми ставимося до себе, яке я тут місце займаю. Бо чула від однієї жінки, вона каже, що коли я росла і потім уже стала дорослою, у мене весь час було відчуття, що для мене на цій землі місця немає. Неправда, воно є. Треба просто навчитися його впевнено займати. Так от, прокачати мислення трохи складніше і значно довше, але можливо. Приходьте до мене на безкоштовний вебінар, який так і називається «Впевненість, гроші, успіх». Бо тут є прямий взаємозв'язок. Розумієте, якщо ви дивитесь це відео, точно ви знайдете там для себе щось корисне. Будемо пропрацьовувати, вправи робити, весело буде. Ось тут ви зараз бачите, як можна перейти на цей вебінар, і нижче під цим відео обов'язково посилання, переходьте, реєструйтеся, вебінар безкоштовний, приходьте, давайте класно проведемо з користю для всіх час. А, і ви чомусь а, хорошому навчитеся для себе і зможете взяти це у життя. Будуть крутезні вправи, у вас будуть лайфхаки, відкриття внутрішні, будуть інсайти. Обіцяю, зі мною весело і корисно завжди. А ще бонусом хочу вам сказати, що всі, хто зареєструється на вебінар, одразу ж після реєстрації отримують чек-ліст, а через який ви зможете дізнатися, яких системних помилок ви припускаєте. Тож реєструйтеся, отримуйте чек-ліст і почніть працювати вже зараз і ще до початку вебінару. Нам всім інколи треба зробити один крок назустріч тому, щоб зміни в нашому житті відбувалися тут і зараз. А ще хочу сказати вам таке. Якщо це відео відгукується, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь, якщо ще не підписані на мій канал. Ну і, звісно, коментуйте. Я завжди з нетерпінням чекаю на ваші коментарі, що ви думаєте, як вам відгукується, що вас тривожить чи бентежить, і чим я можу бути ще більш корисною для вас. Ну і наостанок хочу сказати таке, слухайте. Коли ви почнете рухатися в бік своїх інтересів, завжди знайдуться люди, яким це буде не подобатися. І, як правило, це люди з найближчого для вас оточення. Можливо, чоловік, можливо, ваші батьки, можливо, свекр чи свекруха, можливо, ваша подруга скаже, що нема чого більше робити. Да мало хто може це сказати. Але ви маєте робити так, як казала моя мама. В моєму дитинстві я часто чула фразу, вона казала: Маріна, не беремо важкого в руки, а дурного в голову. І ця фраза точно допоможе вам йти туди, куди потрібно вам. І в цьому світі Для кожної людини є своє крутезне місце. І ви маєте його зайняти і почуватися там класно, впевнено, чудово, прекрасно, успішно, так, як подобається вам. Живіть своє життя і насолоджуйтесь. Навчіться виходити з будь-яких кризових станів завдяки впевненості. І пам'ятайте, цей світ аплодує вам, сміливим вам. До зустрічі!